Ультиматум спливає, а Луганська СБУ досі в облозі розкольників. Ба більше, вони заговорили про створення південно-східної армії. Нині в Луганську перебуває наш кореспондент Олексій Сімаков. Він з нами на живому зв'язку. Олексію, ми знаємо, що ти сьогодні побував у бойовиків, то що вони сказали?
Вітаю, студію. Наразі становище у Луганську лишається вкрай напруженим. Українська влада продовжує вести переговори із бойовиками, які захопили приміщення СБУ. Але скільки триватимуть ці перемовини і про що домовляться сторони, наразі спрогнозувати важко. Сьогодні зранку бойовики запросили журналістів у приміщення СБУ. Вони заявили, що вже звернулися до Верховної Ради з вимогою призначити референдум у Луганську. На це парламентарям дали 3 доби. Але що робитимуть, якщо їх проігнорують, не зізнаються. Сьогодні у загарбників з'явилася іще одна вимога. Вони хочуть, аби їхню так звану південно-східну армію в Україні визнали законним воєнізованим формуванням.
Но мы бы хотели довести дело до конца. Как только состоится референдум, мы можем сложить оружие или государство может нас призвать как в воинском подразделении.
За інформацією українських силовиків, станом на зараз у захопленому приміщенні СБУ перебуває 120 озброєних бойовиків. Також сьогодні у мережі з'явилося відео, на якому дружина одного із бойовиків просить свого чоловіка схаменутися, скласти зброю та повернутися до родини. Відомо, що цей чоловік мешканець міста Енергодар і до цього працював охоронцем на Запорізькій атомній електростанції. Прошу живу мову.
Опомнись, пожалуйста, я тебя очень прошу, я тебя очень сильно жду, люблю вместе со своим сыном, с нашим сыном, который каждый день спрашивает, где наш папа, который его ждет, который хочет обнять тебя. Ты знаешь, как он сильно тебя любит, ты знаешь, как сильно люблю тебя я.
Зараз на площі перед захопленою будівлею СБУ традиційно триває проросійський мітинг. Я попрошу камеру наїхати ближче, щоб ви могли його побачити. На площу зібралося кількасот людей з російськими прапорами, навіть попри сніг, який йшов у Луганську впродовж цілого дня. Центр міста продовжують блокувати співробітники ДАІ, дороги перекрили, але ця блокада виглядає досить дивно і, я б сказав, пасивно, оскільки я особисто бачив, як даївці пропускали сюди вантажівки із будівельними матеріалами, піском та шинами, тобто усім тим, з чого можна потім звести барикади. Також у ці хвилини розпочався мітинг, проукраїнський мітинг проти сепаратизму. Він відбувається у парку імені Героїв Великої Вітчизняної війни під пам'ятником Тарасу Шевченку. Скільки людей на нього вийшло та як він пройшов, ми вам розкажемо о 22-й. Студія.
Так, Олексію, дякую тобі. Чекаємо від тебе новин.